Всім привітик! Сьогодні дуже класний сонячний день. Хочу вам трішки похвастатися, покажу, як себе почувають мої орхідейки. Певний час я була відсутня на місці вдома. Вчора ми повернулися, я одразу побігла до своїх квітулечок дивитися, як вони себе почувають. Ось саме ці ось сорта, зараз кожного поближче покажу, як вони себе повели, як вони мене вразили. І також хочу вам залишити дуже класний відгук про добриво від торгової марки Петерс. Ми його теж продаємо, воно у нас є в наявності, ми фасуємо їх по сто грамів, ціна сімдесят гривень. Ось е, останнім часом використовувала саме бутонізацію на пробудження квітконосів і е, на пишне довготривале цвітіння. Е, Крім бутонізації, у нас в наявності ще є комплексне добриво з формулою двадцять двадцять двадцять. Тут іде, іде, получається, стимуляція на всіх стадіях розвитку і на зелену масу, і на пробудження коріння, на ріст коріння, пробудження квітконосів. Дивіться, процентовка однакова, двадцять, двадцять, двадцять. Ще є укорінення, така ж сама ціна, фасовка теж по сто грамів, ціна сімдесят гривень. Тут іде, дивіться, формула десять п'ятдесят два десять, тобто невеличкий відсоток іде на ріст зеленої маси, основна акцент іде п'ятдесят два відсотки це фосфора, на ріст коріння, пробудження коріння, вот, і їх ріст, плюс десять відсотків це йде калій на сопротивлення до заболівань. Ось, а бутонізація тут формула десять, тридцять, двадцять, тобто тут іде і на ріст зеленої маси, тридцять пробудження квітконосів, пробудження е, коріння, ріст коріння і двадцять тут іде так само ріст і е, сопротивлення до заболівання, до пересушок. І хочу показати, як вони зараз себе почувають, кожен з сортів. Це мій коханий Сурфсонг, подивіться, як він мене вразив, одночасно випустив мені два квітконоса. Це після підживлення добривом від торгової марки Петерс бутонізація, два квітконоса. До речі, Сурфсонг, він наразі відноситься до бюджетних орхідей, він вартує від трьохсот до чотирьохсот гривень, дивлячись на скільки квітконосів. По сорту, дівчата, ну це просто, це така коняка. Він ось у мене з початку року, він мені за цей час випустив, мабуть, десь чотири, а можливо навіть п'ять новеньких листочків. Я зараз е, дістану кашпо, хочу показати, як почуває себе коріння. Ну, квітконоси це просто. До речі, він у мене квіт е, до літа. Він влітку тільки відцвів. Уявіть. І зараз у мене ось буде скоро домашнє цвітіння. Дивіться, як себе ідеально почуває коріння. Іде в активну фазу росту. Це вчора у мене був полив. Дивіться, корінчики розкуклені, вони продовжують рости. До речі, саме цю орхідейку я пересаджувала методом перевалки. Хто за мною слідкує, хто слідкує за нашими ефірами, тот бачив. Я дуже полюбляю цей метод, не люблю травмувати коріння. Якщо немає необхідності доставати торстакан, я лишній раз туди не лізу. Тобто, що таке метод перевалки? Я дістала із минулого горщика Нічого не робила. Якщо десь було сухеньке, я зрізала, типу ось такого плану, бачите, сухарик, могла б його зрізати. Все інше не, не чіпала, навіть торстакан я не діставала, тому що, ви бачили, там весь вазон був забитий корінням. Ну, щоб мені добратися до торстакана, мені потрібно було б розворушити все здорове коріння, його травмувати. Я цього не стала робити і ні капельки не жалкую. Погляньте. Коріння просто бомба, воно пробивається скрізь новенький торф, новенький, новеньку кору. Дивіться, була посадка, в посадку було використано, значить, живий мох з сфагном і кора від торгової марки Орхіата, фракція дванадцять-вісімнадцять міліметрів. Вона також у нас є в наявності. Кора вартує двісті гривень за два літра фасовочка. І мох завжди є в наявності п'ятдесят гривень за літровий пакет. Ну, він дуже великий, набитий там десь півтора літра, якщо не більше. Ось такий коханий сурфсонг. Далі випустила квітконосик, теж моя кохана Мотагва. Дуже благодарний сорт, теж всім рекомендую. До речі, зараз його давненько не було, якщо з'явиться, не упустіть можливість її придбати. Сорт Мотагуа. Ось така красотка, вона теж була пересаджена методом перевалки. Наразі вона ще не пробиває корінчики. Ось, але вже новенький квітконос спіла мені випустити. Теж після підживлення добривом від торгової марки Петерс бутонізація. Це красотка сорту Art Nova, метелик, мені її подарувала наша клієнтка. Каже, щось вона їй не, зіш... не зайшла е, за смаком, а я дуже полюбляю таке ніжне, гарне. Певний час вона сиділа, застопорилась в рості, не хотіла йти. Дивіться, після підживок ми бачимо, вона пішла в активний ріст, пускає мені корінчики, бачите, вони прям всі в активній фазі. А, деякий час у неї була проблемна шийка, там можна бачити десь червоний колір. Я використовувала Максим, там трішки мені потрібно було зачистити, я зачищала, або псувалась шийка. Ось така ось плямочка у неї, вона далі не йде, я її не чіпаю, а більше схожа на опік, бачите, ось тут. Не чіпаю, вона сухенька. Але дивіться, вона мене радує, вона випустила мені квітконосик. Дуже чекаю, коли вона мене зацвіте. Це теж після підживлення добривом від торгової марки Петерс бутонізація. Також були використовані ще добрива укорінювач для пробудження коріння. Це орхідейка сорту Роттердам, вона тільки-тільки, бачите, лопається шийка, тобто тут полізе квітконосик з цієї пазухи, але ось він ще не проклюнувся, але шийка вже лопнула. Це вчора помітила. А ще, знаєте, я сорта не підписую, у мене ось по листочкам я їх характеризую. Наприклад, ось я точно знаю, що це Роттердамчик, вона, бачите, такий випустила мені цікавий листочок, він такий подвійний. Ось, таким чином я її розпознаю, розумію, що це Роттердамчик. Коріннячко ще сидить, в активну фазу не, не пішло, але коріння повний горщик.
Ось, а на цвітіння вона вже готова. Пересаджувати я наразі не планую, чекаю, коли пробудеться все коріння, буде в активній фазі. І тим паче, якщо вона мені хоче цвісти, то я її чіпати не буду. Ось така красотка Роттердам. А це красоточка біленька мультифлора. На неї дуже часто казали у нас в ефірі дітка діл, тому що вона дуже часто приїжджає до нас з дітками. Я собі залишила на той момент без дітки, але це, дивіться, може десь з весни вона у мене була. Але вона за цей час мені випустила все ж таки так само дітку. Тут ось щось прокльовує, тут оце ось тільки-тільки, ось, бачите, з'явилося, наче лізе квітконос, лопнула шийка. Ось, щось там лізе, щось буде ще, або дітка, або квітконос. Ось така благодарна красоточка, чекаю. Ось тут, наче квітконос, бачите, лізе? Гляньте, який букет. Дуже багато листочків, чекаємо на її цвітіння. Вона, до речі, цвіте завжди не на один квітконос, а на три, навіть більше, і дуже довго. Прям дуже мені полюбилось, але, на жаль, я не можу вам сказати сорт. Можу прикріпити фото, як вона цвіла. Про цю красоту можна розповідати дуже довго. Я сіла позручніше. Хочу вам її показати. Це орхідея сорту Ліодора, теж її просто обожаю. По-перше, мені дуже подобається цей сорт, як вона пахне, просто нереально. Вона має дуже приємний, яскраво виражений, солодкий аромат бергамоту. Пахне на всю кімнату. Просто красотка, дуже довго квітне. Подивіться, це вона мені випустила новеньку гілочку після підживлення, опять-таки, добривом від Петерса, бутонізація, випустила мені квітконос, я її продовжую підживлювати, вона починає мені наливати бутончики. Нещодавно помітила, що вона мені пускає ще один квітконос, бачите, вона на одному не зупинилася. Уявіть, як довго буде цвісти, поки буде квітнути цей квітконосик, вона мені буде наливати бутони на іншому. В цей же ж момент вона випускає один, другий ще листочок, тобто яка у неї шикарна активна фаза росту. Була вона пересаджена теж методом перевалки, тільки-тільки починає прокльовувати корінчики свої. Дивіться, просто красота. Момент покупки вона була на два квітконоса. Ось це був один квітконос, ось другий. Це я не зрізала, тому що вона його не підсушує, і, як бачимо, вона питається мені пробуджувати почечку. Можливо, тут ще піде розгалуження, уявіть, яка вона буде пишна. А з цього, боже, ну просто не гляньте, яка лапочка, ну яка лапочка, ну просто. З цього квітконоса у неї була дітка, висіла, значить, ця дітка, ось вона, на мамці, на квітконосі. Через певний час її зрізала, коли мені вдалося досягти активної фази росту коріння, коли вона мені почала вже давати своє коріння, діточка, тоді її пересадила. Теж про це розповідала багато.
Дуже такий шикарний приклад. Саме на цю дітку у мене дуже класно спрацювало добриво аш бі сто один, стимулятор росту коріння і зеленої маси. Капала його в точку росту, ось сюди одну капельку. Після цього корінчики з дітки полізли. Дивіться, так само одночасно вона мені пускає два квітконоса, але саме у цю дітки чомусь вони так, ну, не спішать, так скажемо, не спішать в рост. Сподіваюся, що трішки пізніше вона їх почне вже активно ростити. Коріння дуже в активний ріст пішло, і листочки активно вона мені їх нарощує. Ось така красота Леодора. Ось, ще кажу, стосовно того, що кажуть, такі ходять слухи, що начебто Леодору зняли з производства, то я можу сказати, що я багата жінка. У мене, виходить, ось ця Леодора, яка дала мені дітку. І колись я собі лишила теж Леодору на дві рослинки в горщику. Ось вони. Ось раз і ось два. Вони в мене були в реанімації, мені вдалося її врятувати, наростити їй коріння. Ось, в общем, я власниця чотирьох Леодор. Привітайте мене. Ось така красота. Там теж класно росте коріння. Зараз, зараз, зараз ми спробуємо її дістати. В дев'ятих горщиках вони в мене стоять. Дивіться, теж. Це за допомогою аш бі сто один. Наростила коріння цим прекрасним леодорочкам. Ем, на жаль, вона в мене травмувалася. Я винна в цьому, вона стояла у мене на краю стола, а я всі інші обробляла. І вона просто з стола повалилася прямо в цьому кашпо, поняли, так верх ногами і лопнув листочок. Ну, к щастю, обійшлось тільки одним листочком, нічого страшного. Ось така красунечка, леодорочка. Ну, роблячи висновки, ви бачите мій власний приклад, як це добриво працює. Я вам його рекомендую. Пишіть нам, будь ласка, на Viber, замовляйте або в Instagram. Ось такий від торгової марки Петерс. Ціна однакова за будь-яку формулу, за сто грамів ціна сімдесят гривень. Є бутонізація. Наразі рекомендую всім підживлювати. Зараз, тим паче, дуже такий благоприятний період для пробудження квітконосів. Зараз іде у нас перепад температур, що благоприятно впливає на орхідеєчки, на їх активний ріст. Плюс ви допомагаєте цим добривом простимулювати ріст і простимулювати на більш пишніше та довготривале цвітіння. Я вам так само зараз прикріплю фото від нашої клієнтки, яка залишила нам відгук про це добриво, як у неї шикарно цвіла, квітла в домашніх умовах біла орхідея. Це просто, дівчата, це просто такий кайф. Ну, неможливо пройти повз. От важко повірити в це, але це добриво так працює. Є бутонізація, є комплекс, який можна використовувати на всіх стадіях розвитку, але не в період цвітіння. І укорінення, якщо ваша орхідейка, наприклад, ну, сидить довгий час, не йде в ріст, не дає коріння молоді, молоде, не пробуджується, не розкуклюється, ви можете підживлювати укоріненням. Ось. Коли вже бачите, що коріння класне, можете пробудити її вже бутонізацію, коли бачите, що вона готова на цвітіння.
Всім дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, буду ділитися своїми відгуками, своїм досвідом на ось такі шикарні орхідеєчки. І покажу красунь, які наразі у мене квітнуть. Це ось така красотка, чорна пташка, просто кайфую від неї. Вона така дрібненька, темненька, воскова, ще ароматна, десь дуже віддалено нагадує, наче фіалочка, така ось дрібна квітулька у неї. Потім ось таку собі лишала, теж від неї кайфую. Дуже міцний сорт, стресостійкий, прозвали ми її Недороттердам, бо вона за окрасом дуже схожа на роттердамчик, але без цього малюночка, як Роттердама. Не стресує, почуває ідеально себе, теж рекомендую, якщо побачите, беріть. Далі, ось така красотка теж не встояла, вона була трішки травмована, не було пелюсточки, бачите, у неї ось. Трішки, до речі, вона мені стресанула, пару бутончиків попідсушувала, але дуже цікаво, вона за своїм характером, воскова. Ось така, інтересна. Не могла пройти повз. Зараз покажу ще, що у мене наразі квітне. Ось така красотка сорту Інтермецо, теж дуже її вам рекомендую, взагалі не стресує. От як вона була в момент покупки, всі бутончики вона тримає. За характером вона мені дуже нагадує е, дикого котика, тому що не стресує і міцно тримає бутони. Ось така світленька, навіть десь віддалено, може чимось вона й нагадує котика у світлому окрасі. Бутончики у неї цупкенькі, теж дуже-дуже мені вона сподобалась. Так, і ще красоточки, які в мене квітнуть, вони стоять в дитячій кімнаті. Тут трішки так з освітленням не дуже, ну дивіться, попробуємо передати цю красу. Це орхідеєчка сорту Дикий котик, лишила собі його, бо у неї ліз другий квітконос, і не могла теж триматись, таке прям шикарне листя, просто такі лапухи, активна фаза росту коріння. Тут бутончиків наче небагато, ну гляньте, яка вона красотка. Воскова квіточка, дуже цупка. До речі, дикі котики цвітуть півроку, а то й довше. У нас у дівчинки, нашої клієнтки, по її відгукам, він квіт аж півтора року, уявіть собі, без переривного цвітіння. Тобто, поки квіт цей, вона випускала ще, ось, напевно, це треба мені поставити дату, коли вона ось, коли я придбала, поспостерігати. Вона може дати розгалудження сплячих почечок, дуже класний благодарний сорт. Це вчора їх поливали, дивіться, йде активна фаза росту коріння, шиї новенькі лізуть, ну пушка просто. Як тут можна було не втриматись, ну скажіть. Далі, теж дуже вам рекомендую, залишила собі ось таку класну ніжнятінку, дуже схожа на Алтею, але, напевно, це трошки інший сорт. Дивіться, я її залишила, вона була вже в такому стані, що їй треба було зрізати квітконоси. Вона була, ну, вже все, перецвітала, така була вже, знаєте, я вітку лишила, вона довго не пила, вже така на грані відцвітання. По-хорошому, їй треба було зрізати квітконоси, але я взяла на відпоювання.
Подивіться, яка красотка. Вона у мене напоїлась і все, вона вже стоїть, мабуть, місяця два. Жодного бутона мені не скинула. Ось тут продовжує щось, наче хоче нарощувати. Ну, красота, просто теж рекомендую. Ось таке гарне варігатне листя. І вона теж, в принципі, плюс-мінус відноситься до бюджетних орхідеєчок. Не рахуючи те, що на дві ветки, а так, ну, це не з дорогих орхідей, у неї крупна квітка. В общем, можете собі заскрінити, дуже вам її рекомендую. Схожа на Алтею, але у Алтеї наче трошки інша губа. Далі, нещодавно собі лишила теж ось таку красоту сорту Каода. Не було в мене її. Ось мені, знаєте, зараз останнім часом дуже запали воскові квітульки. Не могла втриматись теж. Крутезний сорт. Дивіться, такий чорнильний колір у неї. Вообще. Дрібна квітулька теж жодного бутончика не скинула, не стресунула взагалі. Продовжує далі квітнути, радувати мене. За характером у неї такий малесенький кустик, бачите? Тобто листочки не такі, наприклад, як у дикого кота, така у нас кремняшка. Ну, дуже пишне на цвітіння. Сорт Каода теж рекомендую. Далі. І лишила собі ось така ось інтересна орхідеєчка, до нас потрапила на продаж. Дуже схожа вона на кам'яну троянду. Можливо, це не вона, бо так я роздивлялася, наче у цієї губа трішки інша, дуже вона помаранчева. У кам'яної троянди наче трошки інша. В общем, не знаю. Теж не змогла втриматись, вона до нас приїхала з точки росту. Щось на неї ніхто не звертав уваги. Я вирішила, що це судьба, бо я мріяла про кам'яну трояндочку. Якщо це саме вона, то я дуже рада. Так само вона воскова. Дивіться, цупкенька, гарненька. Жодної квітулечки не скинула. В общем, цвіте і радує мене. Ось такі квітулечки, це вони стоять у мене в дитячій кімнаті. І плюс ліодорочка теж стоїть поруч з ними і чекає мої цвітіння. Ось така композиція в дитячій кімнаті. Всім дякую за увагу, за ваші перегляди. Залишайте, будь ласка, коментарі, діліться враженнями ви про свій, свої сорта, які маєте у себе в домашніх колекціях. Можливо, комусь буде корисно. Тому ось так. Якщо якісь питання, теж задавайте, пишіть нам, будемо всім раді. І не забудьте підписатися і поставити лайк. Всім дякую за вашу увагу. І посипались питання, як використовувати це добриво. Розповідаю. Дивіться, за інструкцією бутонізація йде один-півтора грами, комплекс укорінення йде один-два грами на літр води. Якщо у вас немає ювелірних вагів або кухонних вагів, або мірних ложечок, розповідаю, йде, значить, на чайну ложку з горкою. Це йде сім-вісім грамів. Тобто ви цю кількість розбавляєте на п'ятилітрову баклажку, якщо у вас, ну, не одна, не дві орхідеї, то вам потрібно більше води. Я, наприклад, для поливу своїх тридцять плюс орхідей мені потрібно дві таких п'ятилітрові баклажки води.
Іде чайна ложка з горкою на одну таку бутилочку. Вода повинна бути відстояна, відстояна хоча б добу, або фільтрована чиста вода кімнатної температури, або трішечки можете, ну, щоб вона була приємна, тепла. Не лідяна, не з-під крану, тільки набрали, поливайте. Ні, так не підходить. Чиста, фільтрована або відстояна кімнатної температури. Розбавляєте добриво і даєте настоятись одну-дві години. Гарно болтаєте баклажечку і даєте настоятися одну-дві години, далі використовуєте. Як звичайний полив. Тобто берете в кашпо на одну треть горщика, замочуєте і даєте настоятися хвилин тридцять-сорок максимум, цього достатньо. Орхідеєчка візьме саме ту кількість води, саме ту кількість добрива, скільки їй потрібно. Можна ще по листу, але дивіться, можуть бути нальоти. Бачите, це нальот від добрива. Краще замочувати. Одна треть горщика на хвилин тридцять. Використовуємо це добриво, додаємо з інтервалом десь десять-чотирнадцять днів, тобто через полив. Наприклад, сьогодні ви полили просто чистою водою, наступний полив буде з добривом, а вже наступний знову чистою, через полив. Використовуємо добриво бутонізація до тих пір, поки зав'яжуться бутончики. Коли бачите, що вже в'яжуться бутони, прекращаєте її підживлювати, тому що вже все, їй достатньо. Добриво вона далі може стресонути. Ось. Бачите, ось лізуть квітконоси, зараз буду через полив, кожен раз я його додавати до початку цвітіння, щоб воно було пишне, довготривале, яскраве. В общем, всім рекомендую, користуйтеся і замовляйте. Пишіть нам в особисті повідомлення на Viber або в Instagram.